Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович, і сьогодні ми починаємо працювати, а верніше розбирати оце хламіття, оцю цеглу глиняну і пробувати робити тут якийсь навіс. Роботи тут, звісно, багатенько. Я навіть не знаю, куди оцю всю цеглу дівати. Ну, зараз оце все поскладаю тут рівненько біля цього заборчика поки що, а там або вивеземо, або на город порозбиваємо його і так далі. Не знаю. Ну, мені зараз потрібне оце місце, щоб його все очистити. Так що, друзі, я думаю, відеоролик буде цікавий. Не переключайтеся, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Це вже все понаростало, коли воно успіває. Вроді би ж недавно рвав, а воно все наростало. Так. Ось так. Ну і сюди зараз будемо оцю глиняну цеглу складати. Вона, звісно, важуча, ну а що поробиш? Щось, мабуть, наверное, перчатки треба одіти. Отак. Оп.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell.
Ну що ж, друзі, працював часа 3. Сонце жаре на вулиці, спека, жарко, дихати нічим, але я все прибрав. Ну і ось так, друзі, ця ділянка виглядає. Все прибрано, глиняна цегла зложена. Тут буду її, мабуть, по 3-4 цеглини вивозити, коли буду їхати в магазин на мусорку. А всю зразу кудись діть, ну, немає можливості. Оця вся глина, купа глини, яка лежала, всю я розкидав по землі, тому що теж нікуди її діть, нікуди вивезти, тому було прийнято рішення отут її розрівняти. Якщо буде дощ і дуже сильно налипати, тому я тут перекопаю його та і все. А так, в принципі, воно должно розмокнути, розмити його і буде нормально. Побиту цеглу, ось де, як ви можете бачити, засипав отут, тому що тут був схил, отак от. Ну і я трішки порівняв, хай воно тут там лягається та і все. Можливо, тут колись, оце де блоки лежать, зробимо мурлат, чи як воно називається, не знаю. Зробимо нормально, щоб воно було тут все міцно, засипемо, викладемо якоюсь цеглою, типу як плитку, або може плитку, не знаю. Ну а так, в принципі, дивіться, все готово для будівництва навісу. Тепер потрібен план, як його зробити. Чи робити так, як я оцей навіс робив, чи якось по-другому, не знаю. А взагалі це буде не навіс, а типу сарайчика, який буде обставлений шифером, щоб туди не задував сніг, не дощ, тому що тут буде Інструмент садовий, доски якісь, барахло, ну, коротше, загашник, куди треба буде заховати все від дощу. Тут залишився фундамент. Я не знаю, який він, але він є. І в мене такі думки зараз, як його зробити. Дивіться, вкопатися отут одну трубу вкопати, і з тієї сторони вкопати. І на фундамент положити ще одну отак трубу. І до цих труб приварюватися вверх уже самі стовпчики. І таким чином, мабуть, воно, ну як, мабуть, таким чином воно не буде зовсім сідати. Тому що труба і самий навіс вже буде стояти на фундаменті. Так, значить, пробурив я отвори від стіни, від тіля, від тіля, виходить по 1,80 м. Ну, якраз чітко по фундаменту. Фундамент 1,80 м від сараю і дірки зробив. Далі нас чекають сварочні та болгарочні роботи. Ось, як ви можете бачити, з кусків зараз зваримо одну трубу, постараємося рівненько це зробити. Ну, а те буде закопуватися. Напополам перерізаю його і приварюємо до однієї труби, і там ще знайду другу. Так, ну що, ось така получилась суцільна труба із відходів. Так би воно валялося, а так буде виконувати якусь функцію. А, гаряче! Мало того, що ще сварка нагріва, ще плюс сонце. Дивіться, уголок, тут навіть нереально до нього дотронутися. Постійно треба в рукавицях працювати. Так, ну що, працюємо далі, розрізаємо товстішу трубу, приварюємо оцю тоншу до труби товстішої і шукаємо ще отаку трубу. Погнали.
Ну і ось де, друзі, два стовпчики для закопування готові. Отак вони ось обварені і зверху, і всередині, виходить, все обварено, нікуди воно не дінеться. Те, що вони трішки різні діаметром, де білий з кусків він тонкіший получився, цей зелений товстіший. Це для мене не має ніякого значення, тому що матеріал валяється, його потрібно використовувати, ну а для навіса воно якраз підійде. Так що зараз прибираємо цей весь інструмент і починаємо їх вкопувати та виставляти по рівню. Так, тепер потрібно нам оприділитися із висотою, зробити, щоб одинаково стовпи у нас були вкопані, кладемо отаку трубу і на неї рівень. Так, щоб вона й по голові не впала. Стоїть. І дивимось. Стій. Так. Та ще й по рівню, в принципі. В рівень получилось, чи що. Не надо зелений трішки припідняти. Або білий опустити. Ну, оце якраз воно. Якщо буде видно. О, плюс-мінус гарно. Бетонувати стовпи я не буду, я не бачу в цьому сенсу, тому що у нас тут супісок, і ті, хто знають, якщо пісок утрамбувати, то він не хуже бетону буде. Ну і ще плюс із щебнем пролить його, гарно втрамбувати, і буде отак.
Так, ну що, друзі, стовби повкопувані. Дивіться, тримається не гірше забетонованих. Ну і, звісно ж, якщо забетонуєш, тоді розібрати ніяк буде. Можливо, я колись це все буду розбирати, а так, в принципі, воно буде держатися. І ще й така конструкція, це не з кирпичів тут все буде строїтися, а досить таки легка конструкція, тому воно буде все гарно та надійно держатися. Ну, а ми починаємо завтра вже переварювати сюди перекладину і далі будемо, як вони називаються? Отакі переметини до стіни будемо анкерами прикручуватися і накривати наш навіс. Так, ну що, друзі, у нас сьогодні другий день і зараз приступаємо ми не до навісу, тому що я їздив по роботі, у мене відвалився глушитель на машині і потрібно його зараз швиденько зробити, заварити, не знаю, щось треба робити, тому що ще вечором по роботі треба буде їхати, а машина реве, тому зараз цим і займемося. Наскільки я знаю, що трапляється з глушителями, ну це в 100% того, що ти його там не зможеш відкрутити, так як тут він, виходить, із три частини його, і ті, що йдуть частини знизу, там зовсім болти не відкрутиш, тому прийдеться повністю його відкручувати, увесь витягувати і дивитися, як його варити. Тож починаємо працювати. Ну що, полізли. Якимсь чином, не знаю яким, ну, щас. Бо потому що, якщо вперед проїхати, ззаді зовсім не залізеш, тільки так. О, готово. Попадаємо ми під автомобіль. Ну і ось де ця проблема. Бачите, треба щось із цим робити. Відвалився зовсім. Так як отут не відкрутиш, тут не відкрутиш. Прийдеться отам аж відкручувати і біля двигуна. Ну що, друзі, позаймався я акробатикою. Задню частину я зняв, зломив, коротше, один болт. Ну це не так страшно, знайдемо якийсь другий. І з передньої частини, там де двигун, теж зняв. Зараз знімаю з резинок і витягаю його. Так, ну що, друзі, глушник заварили, машина працює тепер тихенько, проблем ніяких немає. Ну а ми починаємо працювати далі.
Так, ходімте зробимо трішки екскурсію по городу, тому що дуже велика жара, покажу, що у нас погоріло, що в нас ще живе, що не живе. Заходимо ми в теплицю до огірків, на них напав кліщ. Ну як напав, отут був кущ один, на один кущ поки що був напав, ми його вирвали і боремося з кліщом, робимо дощування. Тобто з шланги поливаємо, стараємось під низ листя, хорошо кожний вечір поливати. Так, в принципі, огірки ще більш-менш у нас ростуть. З помідорами все у нас нормально, ростуть, рвемо, їмо, трішки щось продаємо. Ну, як бачите, отакі ось у нас помідорчики. Від сонця ми їх не накриваємо, так як у нас, виходить, оця плівка, вона не робить призму, вона, бачите, така якась мутнувато-біла. І з-за цього у нас поки що помідори не горять. Ну, а там далі буде видно. Це у нас капуста, де ми боролися з білокрилкою. В цілому росте гарно, дивіться. Можна сказати, спасли. Вон навіть такі головки зав'язуються. Ну, а на баклажани на наші напав кліщ. Не знаємо, що з цим робити. Кошти не хочемо витрачати на всякі препарати. Хай уже буде, як буде. Бачите, листя пожовтіло, це напав кліщ. Морковка у нас гарно росте, рвали, солодка, велика, буряк теж нормальний. Картопля вже жовтіть почала, заростати бур'яном. Не знаю, що будемо полоть чи викопувати вже її. Я не знаю. Ось де це місце, де ми саджали картоплю в прошлих відеороликах. Уже сходи, дивіться. Так що буде ще в нас молода картопля. Ну і, друзі, ще на сьогодні чекає цибуля. Її потрібно вибрати, так як вона вже вся полягла, її потрібно вибирати, бо піде дощ і вона погніє. Ну і на тому місці, де у нас вибереться цибуля, теж посадимо трішки картоплі. Так як у нас ще є з ключками картопля, ми її посадимо.
Ну ось де і отак вийшло скільки цибулі. Два ящичка. З картоплею я впорався. І ще вам забув показати, пам'ятаєте, друзі, я знімав відеоролик, де у нас все померзло, там, де ми забули вкрити виноград, де він у нас повністю змерз і все листя впало. Так ось, він у нас відійшов, зараз я вам покажу. Ось отакий він у нас має зараз вигляд. Це той, що трішки більший, а цей був зовсім поганий, і дивіться, теж він живий. І це нас дуже сильно радує. Будемо надіятися на те, що він буде далі продовжуватися розвиватися. Ну що ж, друзі, хотів зняти одним відеороликом, де я повністю закінчу навіс, але трішки все пішло не по плану. Там машина зламалась, треба було доробити, там ще якісь справи потрібно було їздити, плюс цибулю вибрати, там картоплю на місці цибулі посадити. Ну це нічого страшного. В наступних серіях я постараюся зварити каркас і, можливо, ще й накриємо наш навіс. Так що, друзі, я думаю, буде цікаво, залишайтеся з нами. Всім величезне дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на наш канал. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей. Всім пока!